Третій день нашого відрядження. Ми сьогодні завітали до 142-ї окремої механізованої бригади і привезли дуже велику кількість інструменту та обладнання. Зараз іде етап розвантаження.
Як біцуха себе почуває? Тонн на 200.
Потужно.
Скільки вже відвантажив?
Трохи менше.
Все руками?
Ну, звісно.
Із важкого обладнання це генератори різного кіловатності, інструмент електричний, пневматичний, домкрати, гідравлічне обладнання. Дуже багато всього, щоб ремонтувати техніку.
Я так розумію, що не все сюди влізло і десь воно буде розкидано по потрібних бригадах.
Так точно. Ви бачите, кімната невелика, все не поміститься.
Це потужна потужність.
Генератор.
Скільки отак навскидку важить?
Та кілограм, думаю, 200, 200 важить.
200? Як тобі такий початок дня?
Та, як і всі інші.
Потреба дуже гостра в інструменті, тому що ми купували все за свій рахунок, а кошти невичерпні. Ну, дякувати хлопцям, допомогли. Дуже всім дякую. Ці гроші були потрачені не дарма. Будемо робити, будемо перемагати.